Доброго дня! Урок алгебри 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка, профільний рівень. І так, продовжуємо вивчати формули подвійного та потрійного та половинного аргументів. Звертаю увагу ще раз на формули. Хочу наголосити, що ось ці формули зліва дуже часто використовуються. Праві – це похідні формули з лівих. І також дуже хочу звернути вашу увагу на формулу пониження степені, яка теж використовується дуже часто. Перейдемо до виконання вправ. Вправа 25.20. Якщо ви дивилися попереднє відео, то, напевно, ви вже знаєте, що ми тангенс розписуємо як синус 15 на косинус 15. Для спрощення завжди так краще. Додати, а от котангенс – це косинус 15 на синус 15. Зайдемо до спільного знаменника. Спільний знаменник косинус 15, синус 15. Добуток знаменників. Отже, домножуємо навхрест. Синус на синус буде мати синус квадрат 15 градусів, додати косинус квадрат 15 градусів. Ми знаємо, що у чисельнику це буде одиниця. Синус квадрат плюс косинус квадрат – це одиниця. Що ми бачимо в знаменнику? Майже формула. Майже. Якщо ми зараз домножимо на 2, то буде формула. Але ж пам'ятаємо, що не можемо просто домножити на 2, значить маємо ще домножити на 1 другу або поділити на 2. Отож, оце у нас формула синус 2 альфа. Альфа у нас 15, 2 на 15 – 30 градусів. 1 друга. Синус 30 – це теж 1 друга. Отже, 1 ділимо на 1 четверту, коли ділимо, отримаємо 4. Отже, ми довели, що тангенс 15 плюс котангенс 15 дійсно дорівнює 4. Вправа 25.24. Дано синус 2 альфа, а знайти просто синус альфа.
Ну, ми можемо спробувати знайти косинус альфа, косинус 2 альфа. Для чого це нам? У нас є формули пониження степеня і дивимося, що ми можемо отримати синус квадрат і косинус квадрат, але для цього нам потрібно косинус 2 альфа. А якщо ми отримаємо синус квадрат, то ми отримаємо синус альфа. Отож, шукаємо за основною тригонометричною тотожністю косинус квадрат 2 альфа. Косинус квадрат 2 альфа буде дорівнювати одиниця відняти синус квадрат 2 альфа. Тобто підносимо до квадрату, будемо мати 3 четвертих. Віднімаємо, отримаємо 1 четверту. Отже, косинус 2 альфа буде дорівнювати 1 друга. Але нам треба визначитися зі знаком. Звертаємо увагу, що наше альфа лежить у межах ось таких. А тоді 2 альфа буде лежати у межах від 270 до 360. Отож, це у нас четверта чверть. В четвертій чверті косинус додатній, тому мінуса не ставимо. Тепер, використовуючи косинус 2 альфа, за першою формулою знайдемо синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа дорівнює 1 відняти косинус 2 альфа, тобто 1 друга, і розділюємо на 2. Будемо мати 1 друга поділити на 2, отже, 1 другу помножити на обернене, отримаємо 1 четверту. Синус квадрат альфа дорівнює 1 четверта, отже, синус альфа дорівнює 1 друга, тому що альфа лежить ось ця частинка другої чверті, а синус у другій чверті додатній. Наступна вправа – знайти синус 2 альфа, якщо відомо ось таке. Давайте почнемо з цього відомого. Якщо ми ліву і праву сторону піднесемо до квадрату, то будемо мати формула а плюс b до квадрату.
Тепер видно, для чого ми це зробили. Тому що ми маємо всередині цієї формули 2 синус альфа на косинус альфа. А ми знаємо, що синус 2 альфа можна розписати як 2 синус на косинус. Косинус квадрат плюс синус квадрат – це у нас одиниця. Отже, буде мати 1 додати 2 синус альфа на косинус альфа дорівнює 1 дев'ята. Знаходимо звідси 2 косинус альфа на синус альфа, від перестановки множників не міняється добуток, буде 1 дев'ята відняти 1. Отже, 2. Давайте зразу згорнемо вже. Це буде в нас синус 2 альфа дорівнює мінус 8 дев'ятих, що й потрібно було знайти. Розглянемо ще вправу 25.33 довести, що ось такий вираз дорівнює 1 четверта. Дуже часто ставляться завдання не довести, а обрахувати або обчислити. Тому важливо зрозуміти, як виконуються вправи такого типу. І так, ми маємо синус 18 на косинус 36. 36. І так, бачимо, що 18 у два рази менше за 36. Тому дуже хочеться використати формулу синуса 2 альфа. Давайте домножимо чисельник і знаменник, щоб не змінилося нічого, на косинус 18. Ну, але нам ще не вистачає двійки для формули. Буде двійка, то буде мати 2 косинус на синус. Тому пишемо 2 помножити і на 2 поділити. І так, ось це у нас буде синус 36 градусів. Отже, маємо синус 36 на косинус 36 і знаменник переписали. Тепер знову бачимо, що це в нас формула. Знову не вистачає двійки, множимо і ділимо на неї. Будемо мати синус 72 на 4 синус 18.
Немає четвірки. Але тут нам добре було би згадати формули зведення. Ми можемо кут 72 градуси подати як 90 відняти 18. Нічого не змінилося, як було синус 72, так і залишилося. На 4 синус 18. Ми знаємо за формулами зведення, що якщо кут 90, то ми міняємо функцію на обернену, тобто на косинус. Буде мати косинус 18 градусів. Перша чверть, синус додатній, отже, знака мінус немає. Розділити на синус 18 градусів. Ага. Зверніть увагу, ось тут всюди треба косинус. Так, щось написала автоматично. Тут же у нас косинус був, а тут чомусь узявся синус. Так, а тепер ми можемо спокійно скоротити і отримаємо 1 четверту. Ще одну зробимо вправу звідси. І так, 8. Зразу дивимося, що нас би тут теж домножити було би добре на синус. Давайте зразу домножимо. На синус π на 9 домножили і зразу поділили. Так, помножити косинус π на 9, косинус 2π на 9, косинус 4. Так, дивимося, щоб нічого не згубити. Так, отож, формула, але вісімка. Отже, що таке вісімка? Це 2 на 2 і на 2. Це наше 8. Отож, ми одне 2 забираємо для формули, отримуємо 4. Ось це вже згортаємо, і це в нас буде синус 2 і на π на 9, тобто 2π на 9. Далі на косинус множимо 2π на 9 і множимо на косинус 4π на 9. Ну, я думаю, що ви далі побачили вже схему, як воно робиться. Так, уважно дивлюся, все добре написано. Отже, ми пам'ятаємо, так, що отут у нас 4 – це 2 на 2. Отже, знову одну двійку забираємо на формулу. Залишається 2 Ось це у нас буде синус, множимо на 2, 4π на 9 і на косинус 4π на 9. Ну і знаменник. Синус π на 9. Ну і тут же у нас знову ж таки формула буде синус, множимо на 2, 8π на 9 на синус π на 9. І так, знову використовуємо формули зведення. Тобто записуємо синус, тепер пишемо π відняти π на 9. Тобто π відняти π на 9, це буде в нас 8π на 9. На синус π на 9. Дорівнює. Якщо π, то функція не міняється, отже маємо синус π на 9, друга чверть, синус додатній і на синус π на 9. При скороченні отримаємо 1. Ну і зробимо ще третє, воно трошки відрізняється від попередніх двох. І так, перше буде те ж саме. Домножимо на синус π на 7, поділимо на синус π на 7 і домножимо на 2 і поділимо на 2. Перший крок аналогічний, як у попередньому. І тут ми будемо мати синус 2π на 7, косинус 4π на 7 та косинус 5π на 7. І ділимо на 2 синус π на 7. Далі. А далі ми бачимо, що вже немає чим з'єднати. Але ми можемо подати синус 2π на 7 як π відняти 5π на 7. Так? Тобто π ми подаємо як 7π на 7. Відняти 5π на 7 буде 2π на 7. Ну, а далі переписуємо.
Згадуємо формули зведення. І так, синус π відняти 5π на 7. Це у нас буде синус, тому що π. Якщо π, то функція не міняється. Буде синус 5π на 7. Допишемо сюди косинус 5π на 7, щоб поряд стояло. І помножити на косинус 4π на 7. Розділяємо 2 синус π на 7. Отже, знову не вистачає двійки, домножили і поділили. Маємо знову формулу. Будемо мати синус 10π на 7 на косинус 4π на 7. У знаменнику буде 4 синус π на 7. 10π на 7 ми можемо записати як синус π додати 3π на 7. Тобто π це в нас 7π на 7, додати 3π на 7 буде 10. Все добре. Далі переписали і переписали. Так, тепер знову формула зведення. Це в нас буде синус 3π на 7. Π плюс 3π на 7 – це у нас третя чверть. У третій чверті синус від'ємний. Ставимо мінус. І далі на косинус. Давайте косинус виразимо ще раз. Як π відняти 3π на 7. Π відняти 3π на 7 буде 4π на 7. Так, 4 синус π на 7. Ніби все добре. Можливо, десь і щось згубила, але думаю, що ні. Уважненько слідкуйте за мною. Так, переписуємо мінус синус 3π на 7. Косинус не міняється, буде косинус 3π на 7. Π відняти 3π на 7, друга чверть, косинус другій чверті від'ємний. Тобто ми маємо знову поставити мінуса. Але ми не будемо ставити мінуса, а зробимо зразу плюс. І давайте зразу домножимо на 2. І знаменник домножимо на 2 і маємо 7 на 7, синус π на 7. Так, тут ми маємо уже синус 6 Π на 7, а у знаменнику маємо 8 синус π на 7. Знову формули зведення: синус π відняти π на 7. Π відняти π на 7 буде 6 π на 7 на 8 синус π на 7. Синус залишається, π на 7 залишається, друга чверть синус додатній, мінуса не ставимо. І тут у нас буде 8 синус π на 7. Ось так поступово ми прийшли до відповіді 1 восьма. Бачите, ми задіяли не тільки формулу 2 синус альфа на косинус альфа, а і формули зведення, які вчили у попередніх відео. Хто, можливо, пропустив цю тему, попереднє відео так і називається. Ну, а наступне завдання ви попробуєте робити самостійно. Воно робиться аналогічно до попередніх, але бачимо, що треба переставляти все-таки буде множники, щоб ближче стояли один до одного. Ну, ось такі вправи, трошечки вже складніші. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу, до зустрічі!